Пам'ятаєш свій перший мільйон в Тіктоці?
Я так довго його чекав, ми знімали просто тони відео, і воно цей мільйон не набирався, не набирався, не набирався, поки ми в один прекрасний момент не зняли ось цей от умивальничок на пральну машину. Макет пральної машинки, всі думають, що це пральна машинка, і умивальник, який ставиться на пральну машинку. По 5500 у нас зараз такі продаються з прихованим сифоном. Так ось, знімали, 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 і колись нам приїхав цей умивальник, і ми вирішили зняти відео. І це, напевно, було одне із перших відео, яке набрало мільйон. Мільйон, багато коментарів, багато продажів, але всі коментарі здебільшого були просто ужасні. Ну, типу, в нас коли, в принципі, взагалі залітає відео, а воно не такого гумористичного характеру про товар, то зазвичай набирається негатив. Який він поганий, а я бачила дешевше, а в Епіцентрі, а п'яте, десяте. Конкретно про цю модель, знаєте, що говорили? Та його стиральна машинка винесе просто разом з цим. Ну, ніхто не додумався, що він вішається над пральною машинкою, тут є зазор і вона не контактують. Але коментарі такі є. Далі розкажемо далі про свої соцмережі.